Усім привіт! Сьогодні хочу дуже важливу тему підняти про те, чому у одних виходить все, що вони хочуть, а у інших людей, щоб вони там не думали, що вони роблять правильно, і роблять начебто, і стараються, але в них нічого не виходить. Ну, наприклад, там візьмемо там двох працівників на одній роботі, чому одним, які претендують, наприклад, на посади, да, одному і, і все однаково, давайте так візьмемо, і досвід начебто, і кваліфікація, все. Все підходить, але чомусь обирають там, наприклад, одну людину, да, а не іншу. Чому в нашому світі це так працює? Я дуже довго досліджувала цю тему і сама колись була в тій же позиції, коли опускаються руки, і ти думаєш, бляха-муха, та я вже стільки всього вивчилась, настільки тренінгів переходила, а курсів скільки там, а психотерапія, а все, а все одно це життя мрії, про яке я мріяла, воно не втілюється в реальність, і все. От, от і все. І, і чому, не зрозуміло. Нарешті, у мене для вас є відповідь. Я сподіваюся, що для багатьох вона буде дуже корисним, тому що перше і головне, якщо ви чогось захотіли і робите хаотичні дії, сьогодні хочу, завтра боюсь, а післязавтра мама сказала, да куди ти лізеш, після-післязавтра подружка сказала, та ну ти що, типа, це нереально. А ще там через декілька днів чоловік не підтримав, також сказав, що щось нереально, і ти така думаєш, ні, ну може вони праві. Про що це говорить? Про те, що ваше рішення насправді не було прийнятим. Рішення бути щасливою, рішення підвищити свій матеріальний статус, рішення змінити підхід там до їжі, до тіла чи ще до чогось, воно не було прийнятим остаточно. Це рішення, воно таке було, ну, може бути, ну, я б хотіла. Да? Не я вирішила. А що в нас відбувається після слова «я вирішила»? Я іду і роблю дії, які мене приведуть до результату, щоб це рішення втілилося в моє життя. А якщо я подумала, що я хочу, і не вирішила, що я туди йду, то завжди буде з простору підкидатись нам думки оточуючих, які нам будуть заважати йти до своєї цілі. Насправді, коли ми приймаємо рішення, які б думки оточуючих нас не атакували, ми вже прийняли рішення. Все, слухайте, мені цікаво, що ви думаєте, спасіба, але я вже прийняла рішення, я буду пробувати. І дивіться, який тут важливий момент, що якщо навіть не вийде, от давайте там бед-сценарій, от якщо ви пробували, все зробили і у вас не вийшло, то біль від того, що не вийде, він набагато менший, ніж ти не зробила і здалась. І така, типа, ну, ладно, не спробувала. Да? От від такого, від відчаю того, що ти так хотіла, але не спробувала. І різниця, тому що хтось іде і пробує, і робить все, щоб дійти до цілі, а хтось здається, зупиняється і думає, ні, ну слухай, ну і вправду, ну там мама жизнь прожила, муж бізнесмен, він же краще знає. А я вам хочу сказати одну дуже цікаву думку, що вашим життям ніхто не живе. Що люди, які виражають вам свої точки зору, вони виражають свої точки зору тільки опираючись на свій досвід. І якщо в їх досвіді є негативний досвід щодо того, що ви собі запланували, то, звичайно, люди прийдуть і будуть. Ну, давайте візьмемо батьків, які народилися в Радянському Союзі, і там взагалі не прийнято було особливо ризикувати, і там тих же бізнесменів дев'яностих вважали трішки хворими на голову, тому що там і застрелить могли, і, і гроші забрати могли, і взагалі це все було незаконно, да? Ну, більшість бізнесів того часу. І а вже що батьки зі своєї точки зору зараз можуть приходити до дітей, де куди ти рипаєшся, он сиди на роботі, на якій тобі платять там гроші, на які ти виживаєш, наприклад, да? І нічого не пробуй. І я вам хочу сказати, що зі своєї точки зору батьки праві, тому що в них цей досвід був, вони його спостерігали, і він живий, і от, будь ласка, дивись. Але з вашої позиції, ваших бажань, ця точка зору не має взагалі ніякої життєздатності, да, впливати на ваші рішення. Тому що тільки спробуючи, зробивши всі необхідні дії, щоб дійти до вашого результату, і, наприклад, якщо вже не вийде, і ви така, ні, ну окей, значить, оце в мене не вийшло, це не моє, ви отримуєте безцінний досвід, який так чи інакше, можливо, змінить ваш шлях або змінить вашу ціль і доведе вас до того, що насправді вам потрібно. А якщо ви не будете пробувати, зупинитесь десь, або піддастеся своїм страхам, або піддастеся тиску оточення, думкам, політичній ситуації і всьому, що зараз відбувається турбулентного навколо, все, ви не спробуєте. А потім пройдуть роки, і ви, не спробуючи, не маючи ніякого результату, будете набагато більше жалкувати, що ви цього не зробили, аніж би ви зробили, у вас не вийшло. І я вам ще хочу сказати, що не гарантія, що не вийде, а якщо вийде. А якщо ваше бажання втілиться в життя, якщо ваша мрія втілиться в життя, подумайте про це. І всі, кому відгукується цей подкаст, я запрошую на курс ProСепарацію три нуль, який стартує шостого червня. За посиланням під цим відео ви можете придбати його вже зараз. Зараз дуже хороші ціни, тому що далі вони знову будуть підвищуватись. Це набір знань і кроків практичних. Це група підтримки, яка буде з вами в тарифі ПРО або в особистій роботі зі мною в тарифі Інді. Заходьте, я дуже буду рада, там ще є декілька місць. Зрозумійте, що якраз якщо ви зробите дію до того, що от ви прийняли рішення змінюватись, яку дію ви зробили для того, щоб змінити ваше зараз, для того, щоб змінити вплив думок оточуючих на вас, для того, щоб змінити ваше униння на радість, які дії ви робите на шляху до цього?
Повірте, курс ProСепарацію – це просто супер дія, яку можна зробити щодо себе. Це така база знань і це така база практик, яка вас забезпечить на все ваше наступне життя. Від того, що ви позбудетеся від впливу токсичного оточення, зможете вибудувати кордони, зрозумієте взагалі, як взаємодіяти з токсичними людьми, якщо вони є в вашому оточенні, ви не можете з цього оточення вийти, там це батьки чи робота на сьогодні, або навіть там друзі, від яких вам складно відмовитися тут і зараз. Але найголовніше, що ви зробите, це ви зможете почути себе і визначитися, та що я ж нарешті хочу. Ви можете зайти за посиланням, там є відеоінтерв'ю, відеовідгуки, просто відгуки, почитати, які результати у дівчат і у чоловіків, які проходили це. І зрозуміти, чи хочете ви тут і зараз також доєднатися до змін, які можуть відбутися у вашому житті. Якщо ви хочете просто прийти і переслухати лекції, ви також можете прийти і просто послухати, навіть не робити практичні завдання. І я вам зразу кажу, результат буде не такий. Тому що якщо ви будете робити практичні завдання, результат точно буде. Точно. Від теорії може почати як-то розвидніється чуть-чуть. Але все одно потрібні практичні речі втілювати в своє життя для того, щоб були зміни. Всіх бажаючих, у кого дуже довго робили, робили, не виходило, робили, робили, не виходило. Якщо ви хочете вирівняти свої «хочу» з діями і далі вже з результатом у житті, я вас чекаю. Впевнена, що з таким набором інструментів ви можете прямо зараз <laughs> приймати рішення втілювати в життя мрії, які давно лежать у вас десь заховані під грифом «ну, не зараз, не на часі або неможливо».